Езотерика вже давно захопила світ. Якщо таролог, астролог – це щось для нас усіх звичне, то хто такі ченнелери, що вони там роблять, куди підключаються, як проводять енергію, що таке канал? Зараз вам про це все розкажу. Мене звати Оля Чирук, і цей канал про дуже такий приземлений земний ченнелінг. Чому я його назвала так? Коли я його починала, зайшла, подивилася, що є зараз на Ютубі на тему ченнелінгу, і там ченнелінг з Андромедою, ченнелінг з Юлією Тимошенко. Ну, я думаю, якщо ми живемо тут, ми цього разу втілилися із вами от, отут, на землі, отут в три де. То давайте, може, розберемося спочатку, як отут існувати, як влаштувати собі найприкольніше життя, і далі вже будемо дізнаватися, як живуть арктуріанці, як живуть плеядинці, як вони виглядають і що думає Юля Тимошенко. Про Юлю Тимошенко, Зеленського є такі ченнелінги, це взагалі окрема, окрема тема про наболівше. <laughs> Тому що, ну, вони, по-перше, живі люди, come on. Підключатися до живих людей без їхнього дозволу, ну, це, це капець, це дуже не екологічно. Це як, ну, це як ви зайдете в рандомний будинок, почнете там міряти одяг, порпатися в білизні, брати з собою, розкидати це все на вулицю, щоб всі побачили. Ну, от приблизно так виглядає. Вас не просили, ви заходите в поле іншої людини. Come on, не робіть так. Це те саме, те саме стосується, якщо карти Таро на якусь людину розкладаєте, що вона, як вона там, ну, вона не хотіла би, ймовірно. А якщо хотіла би, то спитайте дозволу. Так, виговорилися, починаємо. Хто такий ченнелер? Ченнелер – це людина, яка тонко відчуває. Давайте на моєму прикладі. Я можу налаштуватися на людину і зайти, умовно, в її відчуття фізичного тіла, що там у неї на фізичному, може щось десь болить, ефірного тіла, що вона відчуває зараз тілом. Та? Можу в відчуття як емоції зайти, я можу в ментальний план зайти, як, що вона думає про ту чи іншу ситуацію. Це все доступне. Також я можу налаштуватися на її вище я, відповідно, зайти в минуле життя, у майбутнє життя, там щось змінювати, її якось проводити, або подивитися, ким вона там чи там була. Я це все називаю паралельними життями. Я можу підключитися до її кураторів, янголів, наставників, вчителів, цивілізацій. Теж це все працює, і звідти проводити їй певну інформацію. Я навіть можу зайти в її систему тіл і щось там змінювати почати.
Зцілювати, наприклад. Але тільки якщо людина мене про це просила, <laughs> наголошую. Тут має бути така зв'язка. Людина усвідомила цю свою проблему, питання, і вона готова її змінити, вона її бачить, і вона готова щось робити. І тоді вона приходить до якогось спеціаліста, допомагаючого. Навіть якщо це психолог, тут немає різниці абсолютно. Як психологу, коучу не варто коучити тих, хто не просив, от так от саме езотерику не варто лізти туди, звідки запиту нема. А якщо приходить клієнт і каже, у мене зараз близька людина в лікарні, будь ласка, допоможи. То я, як ченелер, мала би, і це мій моральний вибір, провести енергію, спокій тій людині, яка до мене прийшла, але не тій людині, які роблять зараз операцію. Тому що, ну, по-перше, чому мій клієнт вирішив, що він взагалі може впливати якимось чином на ту ситуацію, та, на ті кармічні уроки, які зараз проходяться в лікарні? А по-друге, чому він не може прийняти процесів, які відбуваються з іншою людиною? Тут от два питання, і от ці питання треба з ним обговорювати, а зовсім не лікувати того, звідки запиту нема. Може, там вже людина хоче відійти, може, вона вже хоче перевтілитися, покинути цей світ, і так теж буває. І давайте далі про ченелерів. Хто це такі? Значить, channel – це канал, channel, channel. Дивлячись, в якій країні ви живете, мабуть, це канал. Це канал. І, може, я вас здивую, може ні, одночасно кожен із нас, хто це відчуває і хто ні, кожна людина підключена до безмежної кількості каналів, величезної кількості каналів. Просто більшість людей не вміє цим підключенням користуватися, не відчуває його, а ченелер а, вміє. І тут постає питання, так що таке канал? Кожен об'єкт фізичний у цьому світі має свій канал. Можна підключитися до нього, наприклад, до столу, за яким я сиджу, до цієї картини. Стіл пластиковий чи дерев'яний, чи металевий, зовсім три різні енергії. А якщо він ще антикваріатний якоїсь там вісімнадцятого століття, як в моєму випадку, то тут ще й багато історії нашаровується. Та? Зовсім інша енергія, ніж пластиковий стіл, який ви е, купили щойно новенький-новенький із магазину. Тобто я можу підключитися до цього столу і дізнатися, хто його зробив, звідки його привезли, що це за дерево, де воно виросло і так далі. Канал. Усе, що наділене свідомістю у нашому світі, також канал. Рослини мають її на нижчому рівні, тварини вищому, це теж канали, люди ще вищому і так далі. Егрегоріальні структури також будуть каналами. Наприклад, Шанель канал, як егрегор, політична партія, канал як егрегор, свято будь-яке теж канал. Ваш сусід Микола, а в моєму випадку Марко, теж канал. Фрідріх, Фрідріх Ніцше теж канал. Тобто неважливо, живі люди ці або вони померли, з усіма можна з'єднуватися. А в церквах пробудовані дуже сильні канали. Мощі також є каналами, місця сили, паломництва, ну от, типу, Нью-Йорк дуже сильний канал, як місто, що туди, туди прям заряджатися їздять цією енергією, чи Дубай. Ваші місця сили, де от ваша є енергія, де от у вас ще напрацьована енергія, це теж канал, і до цього місця теж можна підключитися і дістати звідти інформацію про вас. І зараз цікаве. Схема ченнелінгу із деревом, дубом у вашому дворі, із Касіопеєю як цивілізацією, або із Чарльзом Дарвіном однакова. Схема однакова. Тобто, якщо ви можете підійти до дубу у вашому дворі, обійняти його і відчути цю енергію від нього, або зрозуміти, про що він, який він, щось спитати і отримати відповідь, як картинку, наприклад, то вітаю вас, Чарльз Дарвін, умовно, вам також доступний. Далі, куди ченнелери підключаються, коли зчитують інформацію? От у мене до вас зустрічне питання, а куди підключаєтесь ви, коли зчитуєте настрій вашого кота? Ну, от як ви знаєте, навіть не дивлячись там на нього, або просто знаходячись поруч, руку поклавши, що от, от він якось так себе почуває. От ченнелери підключаються туди само. Я цим відео хочу донести, що це ченнелінг – це неабиякий навик, це дуже приземлена навичка, потрібна кожному у житті, тому що елементарно так просто легше жити, легше відчувати свій шлях, легше приймати рішення. Ти просто знаєш, ну ніби все є про себе, все, що тобі треба далі, куди треба далі. То куди підключається? Якщо ми відійдемо з вами трошечки від твердих тіл та від світу як сукупність твердих об'єктів, які ми бачимо, або там напіврідких чи рідких, то якщо ми збільшимо це все з допомогою приладів, які мають квантові фізики, ми побачимо, що усе є рухом, що я є просто набором коливань, от, і я постійно рухаюся. Підвіска зовсім іншої щільності, ніж я, але якщо збільшимо її, там теж постійно, вибачте, якщо ви чуєте, відбувається рух. Навколо мене немає нічого пустого повітря, це теж рух, але тут атоми знаходяться, субатоми, трошки на більшій відстані одне від одного, тому Нам здається, що тут пустіше, але ми надто щільні. Але це не так. Усе, якщо подивитися із цього розрізу, усе є масою енергії, яка постійно рухається, знаходиться у взаємообміні. Я зі столом також обмінююся, навіть якщо мені цього не видно, але я обмінююся з ним. Якщо от ви ложку в чай гарячий кладете, то там відбувається отаке, от вони б'ються постійно між собою, ці субатоми. І так само от я зі столом обмінююся, я з повітрям обмінююся, і з запахом обмінююся. От, от відбувається це. І кожен предмет, кожна маса резонує на своїй частоті. Інколи ви заходите в якесь місце, і там от, от прям добре, от добре, мені добре там бути, це означає, що частота, на якій коливається енергія в цьому місці, схожа з вашою частотою. Блогер якийсь, ну от прям класний, він коливається приблизно на тій самій частоті, що і ви. Ну прям це я зовсім такими поганими словами пояснюю, але е, спрощую. Якщо ви заходите в місце, вам там погано, це може бути його частота або вища за вашу, або нижча. Вона не співпадає, вона не підходить. Це не погано, не добре, просто так. І знову вище чи нижче, це умовні поняття, бо все трохи е, не так працює. Ще раз, немає нічого пустого, все є рух, і ви рухаєтеся в певному резонансі. Як підключитися до каналу? Зараз кілька років назад Нобелівську премію за квантову фізику отримали ті, хто довів, що частинка і тут, і там одночасно. Та, що відстані на цьому рівні, коли ми дуже збільшуємо, не існує, тому ми можемо підключатися до чогось, що існувало колись в часі давно, або буде існувати, або до того, що знаходиться зовсім на іншому кінці світла, світа, світу, чи близько біля нас, неважливо. Що означає підключитися до каналу? Ви заходите своїм коливанням в резонанс із тим предметом, чи об'єктом, чи свідомістю, до якої ви хочете підключитися. Для цього свій мозок потрібно налаштувати на певну частоту. Це тета-частота. В тета-хілінг, коли ходили, от, от там воно, регрес, якщо ходили, от той стан, в якому ви знаходитесь, теж воно, глибока молитва, теж воно, медитація дуже глибока, теж воно. Тобто вам треба зайти ось на цей, на ось цей резонанс. Налаштувалися, і вам будуть приходити картинки, Відчуття на тілі, яснознання як розуміння, можливо, якісь звуки, можливо, запахи. І далі оце все треба навчитися дешифрувати і видати як слова, наприклад, та, щоб пояснити. І тут є кілька підводних каменів. Перший про те, що немає довіри, так, ну, типу, я налаштувалась на картину і вам розказую зараз, або на іншу, та, що у мене висить, і я знаю, що її привезли із Албанії, хто її малював, там в яких умовах вона була створена і так далі. Тобто я можу там розкручувати це все діло. І ідея недовіра, ну, типу, це все якась єрунда. І довіра напрацьовується, і практика ще для переключення мозку у цей стан. Тобто мені зараз нічого спеціально робити не треба, я от просто вам з потоку можу почати розказувати про щось. Але для початку це просто серія вправ, і комусь треба менше часу, щоб це опанувати. Наприклад, якщо ви медитуєте п'ять років кожен день підряд і робите ще інші енергетичні практики, а комусь треба буде десять тижнів, скажімо, чи там, не знаю, три місяці, чотири місяці, але ніколи не особливо довше, тому що ця людина ніколи нічим схожим не займалася. Цей рівень верхній зчитування, розуміння, відчування, він доступний абсолютно усім, тому що він закладений у наш функціонал. До речі, те, що люди називають інтуїцією або емпатією, коли я бачу мого чоловіка зі спини, я розумію теж, як він себе почуває, це теж є ченнелінгом. І, і кажу, тут немає нічого якогось дивного чи надприроднього, ми всі користуємося цим щодня. Підсумуємо цей розділ, куди підключаються ченнелери. Вони заходять у резонанс із енергією, яку ми називаємо каналом. І в тому стані отримують інформацію і дешифрують її. Останнє, про що хочу поговорити, це що проводять ченнелери. Я думаю, ви самі вже можете відповісти. Вони проводять енергію із каналу, до якого вони підключилися, через себе. І сама людина-ченнелер – це теж канал. Наприклад, якщо до мене приходить клієнт із якимось запитом по роду своєму, я підключаюся до роду, звідти веду енергію через себе і видаю клієнту. Тут є теж важливі штуки. Я, як канал, маю бути абсолютно чиста, позбавлена, не, не в фізичному плані помита, а позбавлена установок, переконань, там ще якихось думок. Я маю бути в цьому стані абсолютно нейтральному, без суджень, без от такого. Я просто беру чисту інформацію і даю її. Тобто, якщо мені щось іде, те, що, на мою думку, як Оля, як особистості, не має Абсолютно ніякого значення, і воно навіть таке трошки з привітом, я все одно маю це передати, тому що отак іде. Тобто я тут нічого не суджу, я нічого не раціоналізую і не обдумую, я просто передаю. І буває так, що ця людина після сесії там, об одинадцятій годині ранку пішла спати на дві години, на три години. Чому так відбувається? Тому що її енергооб'єму було менше, ніж тої енергії, яка зайшла, провелася через мене, по мій канал напрацьований. Я можу провести більше, вмістити більше, опрацювати більше. І оце є двома основними задачами ченнелера. Перше, що там я казала, чистоту напрацьовувати, і друге, збільшувати постійно енергоємність. Якщо на цьому етапі щось не зрозуміло, напишіть, будь ласка, питання в коментарі, я буду відповідати, робити невеличкі навіть відео на цю тему. І дякую вам, що подивилися. Поділіться, будь ласка, цією інформацією із вашими близькими, рідними, кому це цікаво, із подругами чи друзями. Я була рада поділитися нею з вами, виговоритися, і буде класно, якщо ви також будете не самі на цьому шляху. Мене звати Оля Чарук. Дякую вам, побачимося ще на каналі.